Нова унікальна вертикальна банкнота України двадцять гривень дві тисячі двадцять третього року вже в обігу. Де ж придбати пам'ятну банкноту двадцять гривень двадцять третього року “Пам'ятаємо, не пробачимо”? Власне, Національний банк України ввів в обіг двадцять четвертого лютого двадцять третього року нову пам'ятну банкноту. Тираж такої банкноти досить незначний – триста тисяч екземплярів. При цьому всьому двісті тисяч таких банкнот буде виготовлено у сувенірній упаковці, буде продано Національним банком України, і майже сто тисяч у конвертах від ен бе у. Де ж можна придбати д-, нові двадцять гривень вертикального розташування дві тисячі двадцять третього року? Придбати пам'ятну банкноту двадцять гривень “Пам'ятаємо, не пробачимо” можна буде в інтернет-магазині нумізматичної продукції Національного банку України. Банкноти з першої частини тиражу будуть доступні для купівлі починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року, а надалі в міру їх виготовлення банкнота буде додаватися до асортименту інтернет-магазину, а також буде в кінці березня надійде до реалізації до банків-дистриб'юторів. Саме так пояснив Національний банк України. Напишіть, чи придбали ви собі нові двадцять гривень дві тисячі двадцять третього року в колекцію, а також чи сподобався вам новий дизайн банкноти двадцять гривень. Підпишіться на канал, щоб нічого цікавого з світу колекціонування не пропустити. З вами був Ярко Койнс. До нових зустрічей в ефірі.